Привіт, друзі, гості, підписники каналу Сам собі господар. Вітаю ще раз всіх на своєму каналі. Дякую, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це все допомагає, щоб український YouTube просувався в всесвітній мережі. Жара в нас вже, мабуть, з місяць ліпить, сьогодні 36 градусів. Дзвонив знайомий, у нього геть погано, ну, практично не сходить гірчиця. По стерні посіяв. Погано сходять, то що засуха. Хочу зараз поїхати і глянути, яке ж в нас який стан. Ми її сіяли десь на 2 тижні раніше, то що у нас по ячменеві озимому. Ну, зараз все побачив на своєму, не на свої очі. Будьте з нами. Ось такий, друзі, вигляд має моя гірчиця. Посіяна по ячменеві. Ну, вірніше, після ячменю. Цвіте, але, ну, жара дає своє, стебло не сильно густе. Ось такі діли. Не густе і не грубе сильно. Ну, але ще може набереться. А в кого по пшениці пізніше молотили, то от тільки посходила людей. Ось такі діли. Ну, все рівно краще, як нічого. Поки якось так.